Це, напевно, є.
Колишній сад. Було дуже красиво спроектовано. Все старе, все заросло, все знищено.
Там на ту другу треба йти, бо там більше, бач, там арка лишилась ціла.
Ага, зараз йдемо, я тільки тут вон з краю гляну. Ну.
Така.
Зараз йдемо подивимося на ті морди, на ті.
Таке похоже, да?
Чорна команда. Кудись там не.
І що, і воно тут, напевно, тако стіна завертала, і там ще бортик знизу, ні?
А видно це його, да?
Ну. І краєвид згори.
Але так красиво. Так здалека. Мам, тут можна сісти і малювати.
Ну.
Що ти робиш? Не понял.
Правда? Мам. Мама. Я ще знайшла.
Равлик.
Угу. А його ж там нема.
Колись це був равлик. Що йдемо з цього боку до того другого павільйону.
Ну не ракурс. А може там таке ж саме, як і тут? Так замуровано.
Бач, який граб, яке дерево, таке.
Оце таке з бубольчиками.
Ну, звідки? Ну, та вон воно, що за граб.
Їх, напевно, люблять ті, що по дереву вирізають, тому що тут самі по собі різні морди вимальовуються, різні фігури в грабові.
Ну, ти тобі кажу, представляєш, яке то жутко, як то вночі тут серед такого лісу ходить.
Ну.
А вони вистроєні, як солдати.
Так зараз встають і йдуть куди.
Вже травичка прокльовується.
Ну, як там зелено, мам. Мама. Десь там, тільки там зелено, а що там таке чорне?
М?
Що там таке чорне?
Зорана земля, Саш. А вон оці конюшні що роблять?
Я дивись, скільки зеленого.
Що?
Оці казали, що тут конюшні дорогі якісь. Що тут за коні породисті тут можна буде, так як платні конюшні.
Мам, ти кажеш, що трава прокльовується, ну скільки там трави?
То не трава, Саш, то озимина сходить.
Так?
Зійшла та.
Мам, чуєш, а як вночі ти ходиш, таке враження, що за тобою хтось так тихенько ходить, там за деревами ховається, правда?
Ти думаєш, за ті всі роки, що там якісь останки лишились?
Це кості зберігаються довго.
Кості дуже міцні, їх і спалити важко, в принципі, в пиль. Навіть якщо от людей спалюють в крематоріях, то кості лишаються, їх там тупо якось подрібнюють і викидають.
Та порох з них робить.
Не знаю.
Ну, так як деякі люди, наприклад, помирає чоловік жінки, і вона його порох тримає.
Ну, та звісно, що плоть згорає, але кажу, що кості спалити важко. Кості досить міцні, вони...
Мама.
Що?
Бджола.
А ось дивись, аж там другий парковий павільйон.
Там нема такого замороженого.
Там нема справді.
Блін, це жінків хотіли ходити. Геть звідти.
Зараз йдемо, туди йдемо до паркового павільйону.
Ти згадай, що там писало.
Де?
Що її коли вели, вона сказала, що стільки поколінь буде, бля, скільки сходинок тут. Там 4 сходинки було. Де 4 сходинки могло бути? Тут? 4 сходинки, я сумніваюся.
Щось таке.
Що тут високо? Вона ж сказала, скільки сходинок тут, стільки тобі.
Ні, ну то він її вбив в підвалі тому, де ми були. Так як казали, він її вбив в підвалі, а замурував в іншому місці. Він її там не знаю, він її вбив, ну там, якби задушив там в підвалі.
Ну, так там теж ніде 4 сходинок немає, а все рідне стоїть. Щось воно не тоне. Добре, з гідом прийшлося, щоб він розказав все.
Ну.
Це твій фіолет.
Що це за любовне послання? Тихо.
Шпори.
Позвони, якщо пам'ятаєш моє ім'я, то дзвони. Капусі Тарас. Любовні письма, тобі кажу. Я тебе дійсно люблю, але Віці нічого не кажи. Вона мене заріже. Окей.
Ще один літній павільйон, зруйнований більше попереднього. Якщо там було замуровані, ну, то якби вхід як двері, то тут іде арка.
Що тут не стало? Але тут нема такого замурованого.
Тут немає.
Це там.
Тут і морд нема.
Угу.
Та як нема, тут
Є.
А де є морда?
а прямо перед тобою.
Або.
Повідбивання. А одна морда тільки.
Да, там повлітало, там верха нема.
Я ж кажу, повідбивання морда. Одна морда.
Тут може.
Де?
Що, не може тут бути, скажи?
Де?
О.
Може, тут теж кладка свіжа якась. Ну, типу, якась відрізняється.
Та й дірка, дивись.
Пустота, чого там пустоту робити?
Може, вентиляція, я не знаю.
Для чого він дякую?
А для чого тут вентиляція? Звідкись виходить, можливо, вентиляція, вентиляційний канал.
Ну ж тут не один замурав.
Та, можливо, і не один.
Давай яка працює. Ба.
Не знаю, тут
Що там?
пусто, ну просто така ніша, і все, нічого немає. Там далі кладка, та якби суцільна, стара.
Ніби. Так.
Така ніша маленька була. Може, на щось вона була, та ніша. Дивись, воно так якби вон так вон іде, бачиш?
Ну.
Вон. Вон.
Але того разу.
То точно, що мені здається, що вже хтось розбивав недавно.
Вон, отак. Так, це недавно було розбито. Оце було замуровано. Тут, бачиш, тут іде з такого цільного камню.
Хтось щось шукав. Хтось щось шукав. Клад якийсь, напевно.
Ну.
А та ніби та дівчина екстрасенс, то вона казала, що її іменно туди вели, не сюди, а туди вон.
Можливо, я треба буде передивитися. Я не пам'ятаю.
А я пам'ятаю.
Ти в мене пам'ятунка.
Ну, правда, хорош.
Якби тут знати, який там цей дивити.
Дивись, яка тут ніша. Як зроблено.
А?
Виїмка. Для чогось. Можливо, для краси, може там теж щось стояло.
Та статуя тут стоять.
Ай.
Ну, то я ж кажу. Що?
Опять.
Стой.
Блін, що тут ходить?